Всім привіт, слава Україні! Хочу зняти невеличкий огляд про дніпроемовського шпателя. О, двісті п'ятдесятий шпатель. О, ну, бу-, була потреба в більш-менш нормальному шпателю, бо ці чорні шп-, шпателя, це, ну, не, не знаю, що, що ними робити на сьогоднішній день. О, це не, не ті шпателя. Е, хотів купити шпателя. Ну і оскільки сижу на голці, можна так сказати, вирішив взяти дніпроемовського. В конкретному магазині було в наявності три шпателя. Вибрав серед трьох найкращого. Ну, видно, що він трішки хвилею, але цей най-, найрівніший. О. В принципі, шпатель виглядає більш-менш непогано, в руці лежить нормально. О, тільки що вже ним шпа-, е, шпатлював. Чи шпаклював. Е, і яке в мене велике зауваження чи велика претензія, я їм ще відгука про це напишу. Можливо, я щось е, не розумію, бо я не є, я не є спеціаліст в цій галузі. Але шпаклював відкоси. Оце я вже намітив, що буду від-, відрізати. Тобто оці радіуса — це для мене дуже велика загадка. Ш-, що це і для чого це? І як ним працювати, цим шпателем з такими радіусами. О, не знаю, як в мене вдасться його рівно відрізати. Воно шліфоване, гарне. Зараз, може, змарню шпателя. До речі, він тут такий. Колись купив на базарі років чотири назад за ті самі гроші, що, що зараз в Дніпроемі, правда. Шпателька. Працював вірою, правдою. Але десь я його подів. О, зараз покажу, що, що в мене вийде після того, як я його підріжу. Ну ось, я його підрізав. Наждаком трішки завусеницю зняв. Трішки, трішки підпиляв. Ну, не знаю, чи симетрично з обох сторін. Ну, але головне, що трішки виступає за сам кронштейн кріплення. Надіюсь, що я його не змарнив, і надіюся, що тепер він буде працювати трішки краще, як я тільки що, получається, чорновим малим вісімдесятим шпателем підшпакльовував кути, а цим тільки відводив, можна сказати, шпаклівку. О, от. Отак він зараз виглядає, і тепер не можна працювати. А то, ну, фіг на що було.
О. А купляв заради, можна сказати, цього надпису. Шпателька. Кому треба, користуйтесь. Дякую за перегляд. Слава Україні!